Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Подивись, який великий гарбуз. Цікаво, що робить червоний робот? Мм, він щось вирізає з гарбуза. Привіт, роботе! Що в тебе вийшло? Ого, чудовий гарбуз для свята Хелловін. Важкий, але дуже красивий. Усі ці гарбузи друзі хочуть встановити перед гаражем Капу, щоб зробити йому сюрприз. Обережно, Грузику. Ой! Хто ж відвезе до гаражу всі ці важкі гарбузи? Привіт, Льова! Яку машинку ти збереш сьогодні? Це деталі пікапу. Чорне шасі, червона кабіна, двері, чотири колеса, зелена решітка радіатора та фари. Кузов. В нього ми покладемо гарбузи. Крила, Та два бампери. Позаду та попереду. Пікап готовий. Давайте покладемо в нього гарбузи. Один, два, три, чотири та п'ять. Поїхали. Ой, всі гарбузи повисипалися з кузова. Стій, пікап! Льово, нам треба встановити на кузов задню стулку. Пошукаєш її?
Ага.
Знайшов? Це двері від кабіни. Не підійде. Потрібна деталь посередині. Бери її, Льова. Ставимо дверцята на місце. Уперед! Пікап вже під'їжджає до гаражу Капу. Вивантажуємо гарбузи. Капу, ми прийшли тебе трішки налякати. <laughs> Друзі дуже весело святкують Хелловін.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Який сильний дощ на вулиці і вітер. Навіть магазин Грузика трясеться. Добре, що Грузик встиг сховатися всередині. Ой, що це? Вивіска зараз впаде. Вона впала прямо на дорозі перед магазином. А що робить Льова? Дощ скінчився. Льова, привіт! Грузику потрібна <laughs> допомога. Навантажувач не може сам підняти вивіску. Вона надто важка. Не турбуйся, Грузику, Льова тобі допоможе. Як ти гадаєш, які деталі він привіз в кузові? Це деталі гвинтокрила. Жовта кабіна, зелений дах з віссю для гвинта, хвіст, крісла пілота та пасажира, панель приладів та важіль керування, лобове скло, двері, великий гвинт, який підніме гвинтокрил у повітря, лижі. Готово? Ти маєш рацію, Грузику. Не вистачає невеличкого кермового гвинта на хвості. Льова вже їде його шукати.
Цікаво, хто забрав гвинт? <laughs> Роботи, вони ним грають. Льово, швидше сюди. Роботи, гвинт потрібен, щоб зібрати гвинтокрил. Полетіли, ой, <laughs> тобто поїхали. Поставимо гвинт на місце. Готово. Злітаємо! Зараз гвинтокрил підійме вивіску та встановить її на місце. Вийшло. Грузику, з твоїм магазином все гаразд. Дякую, друзі. Вантажівочка Льова. Дивись, на дитячому майданчику новий атракціон. Це бамперні машинки. Роботи будуть на них кататися. Швидше займайте місця. Ой, машинок усього дві. Червоному роботу машинки не вистачило. Він засумував.
А? О. Хм.
Не переймайся, роботе.
А.
Вантажівочка Льова тобі допоможе.
О.
Поїхали подивимося, яку машинку треба зібрати. Льово, вивантажуй деталі.
Це платформа з м'яким бампером. До неї прилаштуємо три колеса. На горі встановимо червоний корпус. Сидіння для гонщика, кермо. Роботе, тобі подобається? Фари та ліхтарі. Червоний робот до гонки готовий. Хм, що трапилось? Чому машинка не їде? Льово, подивись уважно. Нам потрібна ось така жовта штанга з електричним дротом. По дроту електрична енергія потрапляє в двигун машинки. Знайдеш штангу? Біля горки порожньо. Льово, Льово. Може, візьмемо поперечину від гойдалки? Ні. Роботе, обережно. Ось же вона. Знайшли. Приєднаємо штангу до машинки. Вийшло. Ми підключили машинку до електрики, і робот може її керувати. Дивись, як весело роботам. Молодець, вантажівочка Льова.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
<laughs> Червоний робот сьогодні працює машиністом. Потяг відправляється. Конику, поквапся. В потязі їдуть корівка, овечка. Ой, а коник не встиг забігти до вагончика. Не сумуй, конику. Тобі допоможе вантажівочка Льова. Привіт, Льова. Що ти привіз в своєму кузові? Сьогодні Льова буде збирати трейлер для коника. Сіра платформа, чотири колеса, червоний корпус, крила, які потрібно закріпити над колесами. Ха-ха. Сіно, щоб коник мав змогу поїсти в дорозі. Дві жовті планки та рама для скла. Червоні планки для бортиків трейлера. Скло, зелений дах, ліхтарі.
Ця деталь для кріплення трейлера до машини. Що трапилось, Льово? М, не вистачає задніх дверей. Треба їх знайти. Зараз до станції прибуде потяг. Подивимось, які деталі він привіз.
О!
Це колеса, не те. Це двері для машинки.
Хм.
Вони не підходять. А ось це те, що треба. Встановлюємо задні двері на місце. Приєднуємо трейлер до машини. Конику, заходь. Це парк атракціонів. А перед ним майданчик з бар'єрами, де коник може бігати та стрибати. Плиг, молодець. Плиг! Конику дуже весело. Дякую, вантажівочка Льова.